Давайте вам покажу, де в Америці можна придбати вживані комплектуючі та запчастини за дуже смішними цінами.
Привіт, народ! В процесі відновлення мого доджа довелось побувати в дуже такому, як на мене, цікавому місці, про яке хочу вам розповісти.
Що ж, маєте змогу самотужки бачити, що я вбиваю в пошуку, і з потрібної геолокації виявилось поблизу нас три варіанти, один з яких ми і відправились. А ось що нас чекало на місці. При вході є вся необхідна інформація, перелік вартості цін за кожну запчастину і, як можна бачити, ціни дуже символічні, як і, власне, вартість за вхід. Тому $2 з особи ми заплатили, отримали ось такий штампик на руку і потрапили всередину майданчика з автомобілями. Звичайно, з собою потрібно мати власний інструмент, оскільки тут кожен самотужки демонтує ту запчастину, яка необхідна. Направду кажучи, особисто мені, спостерігаючи на те, що тут відбувається, в якому стані все навколо, спочатку складається враження, що тут вже до тебе все, що могли, забрали, і шукати тут особливо нічого, залишились одні уламки. Але давайте не будемо робити поспішні висновки, бо направду без перебільшення тут буквально безперервно доставляють ще і ще автомобілі. Першочергово виникає запитання, як в цій кількості автомобілів розібратися, де конкретно та модель, яка потрібна тобі. Тож все доволі просто. Заходимо на сайт, на якому першочергово нам з вами потрібно обрати локацію, на якій ми знаходимося. Конкретно зараз ми у містечку під назвою Еллінтаун, тому обираємо і переходимо до вибору марки та моделі автомобіля. А далі ми з вами бачимо, скільки є варіантів, детальна інформація про автомобілі і, що найважливіше для нас, це де вони розташовані та як їх знайти. Ось тут є номер ряду, і оскільки ми знаємо, куди нам слід прямувати, давайте будемо шукати те, що нам потрібно. На тих автомобілях, які стоять першими, є також нумерація, тому шукати дуже просто. Ось поки йду, зловила себе на думці, що цікаво, чи в Європі теж є ось такого формату майданчики. Якщо є хтось, хто знає, напишіть в коментарях, буде цікаво. Тож ми обходили Тойоти одну за одною у відповідності до сайту.
І поки пошуки були безрезультатними. Також звертаю вашу увагу на те, що вартує взувати те взуття, яке вам не шкода, бо походити і забруднитись доведеться чимало. Як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде, тому і нам вдалося знайти те, що шукали ми. Забігаючи наперед, хочу сказати, що капот до Доджа ми знайшли теж на ось такій розбірці. Ну а далі ще одна дрібничка, і ми відправились на касу оплачувати те, що познаходили. Ну і раз уже в нас з вами така автомобільна тематика, беру вас з собою в ще одне місце. Ми відвідали автомобільну виставку, на яку нас з сином запросили друзі, а ми в свою чергу запрошуємо вас.
Що за машина?
Last time I saw you, lady, we were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Wish you the best on your journey.
Що ж, ось тут була зона тест-драйву, можна було прокататися на чому завгодно. Направду, я не маю змоги хизуватися, що я протестила багато автомобілів, чи принаймні посиділа в салоні і мала можливість спокійно оглянути, які що до чого. А ось цей юнак з вогником в очах просто зі швидкістю світла переміщався від автомобіля до автомобіля. Якби хтось мені сказав до цього, я би і подумати не могла, що до такої степені може захопити сина цей процес. Тому все, що залишалося мені, це встигати бігати за ним, щоб мати на оці цього парубка. Бо так вже мені видається, що там не залишилось жодного автомобіля, в якому він би не посидів. А відповідно до свого віку, порівняльні характеристики в нього були лише палець вверх або жодної реакції.
Ось так в нас виглядав огляд автівок. З таким проводженням часу, направду, і в зал ходити не треба, набігалась я добряче. Окрім представлених нових автівок різних марок і моделей, також була секція, де були кастомні автомобілі, теж доволі цікаво. Ось що не сподобалось тут синові, це те, що в них не можна було сісти всередину. У мого сина обличчя, так би мовити, з субтитрами, тому я розуміла, що це йому не дуже до вподоби. І, тим не менше, він продовжував розглядати, що тут і як.
Last time I saw you, lady, we were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Wish you the best on your journey. Last time I saw you, lady, last time I saw you, we were walking other ways. We were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Ain't it crazy? Wish you the best on your journey. Wish you the best.
А далі шоу-програма для цього маленького містера набула нових обертів, бо, як виявилось, тут є зона для дітей, де можна було ось так по перешкодам пересуватися поза шляховиком, кермуючи пультом. І, як на мене, в Артема доволі непогано вдавався цей процес. Що скажете?
Last time I saw you, lady, we were walking other ways.
Поки син був буквально повністю занурений в процес, поруч стояв Subaru Outback, і це офіційно єдиний автомобіль, який я доволі спокійно і досить таки детально мала можливість оглянути. Направду цікаво відгуки справжніх людей, тому якщо тут серед глядачів є власники Outback, то дуже буду вдячна, якщо в коментарях ви дасте знати, що думаєте про цю автівку.
Ну, а тим часом наш забіг продовжився. І син далі від автомобіля до автомобіля гасав, а я <laughs> намагалась встигнути за ним. Що ж, тепер є ще плюс одне місце, яке ми відвідали з вами разом. Я сподіваюся, що ваші враження такі ж позитивні, як наші. А поки я знімаю для вас захід сонця над даунтауном Філадельфії, обов'язково постав мені вподобайку і напиши коментар, бо тобі не складно, а мені дуже приємно. І як завжди, до зустрічі в наступному відео.